Доброго дня, з вами Наїдалово.
І сьогодні найбільший бургер у місті.
Їж з нами.
Тому бери щось смачненьке і поїхали.
Раз, два, три. По пакуванню брендовий штамп. Що?
Ого.
Є чек, круто. <laughs> Замовив я в закладі JoeBurger, мені його друзі дуже рекомендували.
Тому спробуємо.
Мексиканський.
Мексиканський. І та-да!
По вазі двісті шістдесят п'ять грамів. Скільки має бути, не знаємо.
Невеликий.
Що ти його поправила?
Щоб був гарненький.
Ну, ножем просмажку нижньої булки не чувствую.
А ну, а я чула щось, наче підхрустювали.
Може є, зараз поглянемо.
Ну, виглядає гарно.
Ну, це прям по кайфу виглядає, я скажу. Я не знаю, як по смаку, але...
Трошки підмок.
Ну, це він нижній.
Цибулька червона, сир, біла.
Бачу, та айсберг, я вже...
Ні, ти цей раз не вгадав. Це звичайний салат.
Салат, котлета. Котлета дуже гарної якості, як я бачу. Не засушена. Давай куштувати.
У, мексиканський?
Да. Мексиканський, а що?
Гостренький соус.
Кажи свою.
Гостренький, пікантний. Не гострий, пікантний. Ну, як на мене, трошки суховатий, але смачний.
Е, а по-моєму, він соковитий, дуже смачний, по гостроті добре. Е, сир, зелень, цибулька, все ням-ням. Ну, це дев'ятка.
шість. Мексиканський, сто дев'ятнадцять гривнів.
Грецький
сто двадцять шість гривнів.
двісті дев'яносто один. Ну, цей прям...
Ну, розкисший тільки знизу вже. Ні, ну тут побільше.
Да, трохи, трохи не доїжджає, знизу розкисло, у нас вісім позицій. Але я б сказав би дуже, дуже, дуже виглядає.
Виглядає апетитно. Перчик.
Я бачу, да, перчик.
М, це соковитіше. Більше соусу.
Зверху підсмажена булка, знизу вроді ні.
Кислий огірочок.
Мені це... Ось сюди по того гострого пер... е, цього соусу. Це смачніше.
Він нагадує грецький салат.
Угу.
За рахунок перчика і овочів.
Тільки оливок не хватає.
Ну, по смаку дуже якісно, гарно. Ну, я скажу,
Мені, я скажу сім.
десятка.
<laughs>
Десятка, все в балансі дуже добре. Double cheese.
сто двадцять шість гривень.
Так, двісті сімдесят два грами.
О, це ще соковитіше, наче ще більше.
Ну, це щось сирне-присирне з ви-, з виду по соусу.
Дуже гарний.
Багато, да, багато соусу. Е, бачу зелень, бачу помідор, бачу цибульку.
Пекінська капуста ще.
М.
А, ще, що це? А, це помідор.
М. Перше, що не сподобалось, сирний соус з магазину звичайний, ну, на смак.
Ну і смак чеддеру.
Ой, солона котлета. Прям пересолена, я б сказав.
М-м.
А мені щось, наче попалось таке солоне, я не знаю.
Я б сказала, в першому було солі...
Огірок. А, це огірок?
солоніша котлета. Ні, мені цей подобається, такий сирний смак у нього.
А мені пересоли, піпець.
Ні, котлета солонувата, але вона у всіх солоні котлети. Мені цей сподобався поки саме найбільше.
А мені дуже пересолена котлета, я не знаю чому отак от, тому
Дуже сирний соус і плюс ще сири, прям сирний-сирний. Вісім.
шість. Кіллер Крок.
сто сімнадцять гривень.
двісті п'ятдесят п'ять.
Отут помідорчиків багато.
Ну, вже, вже починають вони, як його, дуже схожими бути.
Так. Спочатку були різні, зараз дуже вже схожі. Тут яловичина, явно яловичина котлета.
Да, яловича котлета. Зараз дізнаємось.
І багато помідорів. І мені здається, знову сирний соус. Ні?
Яловича котлета, але дуже туга. Я б сказав би, поганої якості яловичина.
М, це сир просто. М. Дуже смачно, дуже багато помідора, він прям такий.
Цибулька смачна.
А котлета погана.
Котлета туга.
Угу.
Ну, тут соус наче інший.
Ну, соковитий, так, соковитий соус, овочів дуже багато, але дуже туга котлета.
Да, котлета мінус
Це мінус. Чотири.
п'ять.
<laughs>
Не настільки все погано.
Ні-ні-ні, погано, погано.
Пінгвін.
сто сімнадцять гривень.
Хто розуміє, ми ж этот, по Бетмену пішли.
Що це за клеш... клешні краба?
А, не знаю.
А, це то філе в паніровці чи що, так?
Я не знаю, прикольна штука, ви подивіться.
<laughs>
Щось новеньке.
Отак.
двісті вісімдесят сім.
О, саме більше поки, да?
А,
Да. Куряче, думаєш, філе?
не знаю.
Ну, це ж пінгвін. <laughs> Курочка. Почти курочка.
Салат.
Та салат. Так, куряча. <laughs> Ні, ну виглядає прикольно. В розрізі, хоча ж ти не будеш розрізати, це ми розрізали.
Куряча котлетка, ну, тут він красивіший, я б сказав би.
Ні, то всередині теж прикольно. Тільки як оце тепер вкусить.
Ну, як його їсти? А ну давай. А...
О-о. М. Не, фа... не філе, фарш. Куряча котлетка.
Типа стріпси.
Угу. Типа нагетси.
Угу.
Бо стріпси це ж з філе. Я не знаю, я откусила м'ясо і кусок котлети. Все разом неможливо. Для мене наче поїла котлетку е, з хлібом і салатом.
Ну так, це не бургер, це прикольно, ну це смачно, це незвичайно так, разок спробувати можна, але це не бургер.
Ну, незвичайно.
Е, по смакам я б поставив би прям щось ближче, там вісім-дев'ять, але це не бургер.
М, Сім.
Сім.
Ні, не сім. Сім це багато дуже.
Скільки?
Ну, шість.
Сім. У мене сім, я ж кажу, мені смачно.
Шість.
Це смачно. Біла акула.
сто сорок дев'ять гривень. Ви розумієте, чому акула?
Він з рибою. двісті сорок дев'ять грамів. Ну, це виглядає як бургер, а я знаю, що там десь має бути риба.
Риби не видно.
Ну, вигляд гарний.
Ще й пахне рибою вже.
Ось, збоку. На, експерт.
Та є щось не... Та ось що тут її багато.
Що за риба?
Я не знаю.
Ну, він чувствується, що рибний. Ну, прям кусаєш і чувствуєш, що риба-риба.
Знову не зрозуміло для мене.
Ну, це,
Соковитий. Має право бути.
це смачно.
По смакам збалансований.
Гарний рибний бургер. Найсмачніший рибний бургер, який ми їли.
Краще, краще, ніж з креветками ми їли.
Це найсмачніший рибний. М-м-м.
Та я воно глянь, надкусила.
Так, як ти спробував? О! Ектор Хіменес Браво!
Кісточка. Не, не одна.
Не одна? Ну, мені не попались.
І, по-моєму, одну я ковтнула. Оце прям дуже небезпечно. Все, мій висновок. Три укуси, чотири кістки. І одну, здається, я ковтнула. Це небезпечно.
Кожен ставить свої оцінки, ти перша.
Ну, я не знаю, як ставить. По смаку смачний. За кісточки два.
Мені не попалась не одна кісточка, я ставлю вісім, він смачний.
Я ставлю
Оце лотерея. І наш крайній бургер, який найбільший, з яких ми знаємо в місті, це Джокер.
двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, щось не виглядає він як найбільший бургер.
Ну, я зараз його достану і...
Щось я вже дуже не, не сильно задоволена.
Ой, він спрів.
Угу. Мокра, мокра воно коробка, зовсім мокра. Видно? Аж тече вода.
Якщо замовляти його, то, мабуть, краще в закладі, або... Та, в принципі, все, що замовляєш, краще в закладі. На доставочку він трошки-трошки не доїхав.
Булка така сама, тільки дві котлети. Або три.
Три.
<laughs> Цим я буду кісточку пропихати.
Щоб ви розуміли, тут три котлети.
І? Як його їсти?
Обіцяли п'ятсот грамів.
Ну?
чотириста сорок два грами. Недовага. Дуже сильна.
Це ти після кісточки образився?
Ні, я ждав більше пів кіла бургера, блін, а нас кинули.
Давай, бо тече воно вода. О, ну це зовсім фики, квашня ось, ну. Всередині прям гарячий парує. Розрізав, а булка квашня. Прям квашня, квашня. Знизу все, квашня.
Ну, як його їсти? Верх ногами?
<laughs> Здравствуй, яблочко.
Тут найсмачніші котлети.
Найсоковитіші.
І на грані так само трохи пересолу.
По смаку, як і інші яловичі, тільки здорові, я б таке не замовляла. Краще з'їсти два бургери, кому одного мало.
Я кайфую.
Саме м'ясо. Ну, я не знаю, я до м'яса
Прям хто хоче м'ясо, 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 беріть цей, це. Прям ти кусаєш. Ну, це...
просто, просто м'ясо поїсти. О, ну, о, ну, топку відкрив.
Мені було дуже смачно, дуже багато м'яса. Ну, це бургер не на кожен день. На раз спробувати, ну прям м'ясо, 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 тобі зверху м'ясо.
Ну, і я раз спробувала, більше не буду. Смачний, е, соковитий, котлета не суха. Добрий, гарний бургер.
Практично неможливо його їсти руками, все розсипається, бо він там п'ятиетажний. Але
Для тих, хто любить м'ясо з м'ясом, мій вісім балів.
там десять. Це прям жирна м'ясна десятка. По висновку, як ти сказала, хочеться їх їсти ще і ще, вони дуже смачні. От я зараз піду доїдати останній.
Е, як на мене, це самі найсмачніші бургери із тих, що ми куштували. Е, ну, є свої недоліки, але
Особливо, коли тебе на самому великому кидають на нормальну грамовочку.
і кісточки <laughs> з риби.
Да. Ну, скажімо так, хотілося б закладу поставити десять, але я поставлю шість.
Але вісім. Я вісім поставила.
Тому що я дуже занижаю бал за кісточки, це смертельно небезпечно буває. І я не знаю, ну, багато.
Ти тоді й мені не дознизила.
Ні. М-м.
Ну, хорошо.
М-м. Але є позиції, які прям дуже смачні.
Тому за ці позиції і буде вищий бал.
Дякуємо, що дивилися.
І їли з нами,
Не забуваємо підтримувати український YouTube підпискою.
ставити дзвіночки, коментувати.
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!